Звичайно, поки не з'явиться моя адвокат. П'ять томів налічує справа. Ми сьогодні, як в С С С Р, залучаємо адвоката, я проти неї особисто нічого не маю. Але просто адвокат не може прийти на одну процесуальну дію, знати е, усі е, матеріали справи. Вона навіть не знає, в чому мене обвинувачують. Тому, е, вкотре наголошую, без образ, але це не особливо тяжкий злочин. Нав'язувати мені послуги е, адвокатів не потрібно. І хай держава за мене не платить. Розумієте, я не хочу, щоб ця держава за мене платила. Це перше.
Дякую.
Іменем України, цієї держави, я сижу в клітці. За слова, наголошую, за слова. Про мене вже пишуть депутати Верховної Ради України. Всі знають, чому я сижу. Вибачте, а на процесуальні дії адвокати не знають. Тепер в мене ще одне, ваша честь, запитання до суду, тому що порушується процес.
Зараз прокурор. Почекайте.
Поруш...
Зараз прокурор.
Суддя скаже, потім скаже.
Захист, ваша думка.
Е, Ваша честь, відповідно до статті п'ятдесят другої Кримінального процесуального кодексу України, участь адвоката є обов'язкова, дійсно так, як сказав е, Шавлюк, відповідно в особливо тяжких злочинах. Всі інші випадки є виключні випадки там відносно дітей, е, відносно там, е, коли спецрозслідування йде, але це не стосується даного кримінального провадження. Я знаю матеріали кримінального провадження і обізнана відносно чого обвинувачують е, Шавлюка, і в мене є особлива своя думка. Однак за е, клопотанням е, безпосередньо особи, яка обвинувачується, е, за відсутності його бажання, щоб е, участь приймав в цьому засіданні на окрему процесуальну дію захисник, я вважаю, що недоцільно мені зараз приймати участь в подальшому в даному засіданні. І як повідомив безпосередньо Шавлюк, він може сам, е, обізнаний з матеріали своєї справи, приймати участь далі в подальшому розгляді.
Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, враховуючи обставини кримінального провадження, було залучено захисника за призначенням, в подальшому яка здійснює його захист, яка на даний час на лікарняному. З метою сприяння захисту прав останнього було залучено судом йому захисника. Разом з цим, участь захисника в даному кримінальному провадженні не є обов'язковою, враховуючи з тяжкості даного слідства, враховуючи те, що Шавлюк вважає захищати себе самостійно, оскільки вважає, що йому достатньо цих правових методів. Сторона обвинувачення не заперечує щодо відмови останнього від захисника та продовження слухання розгляду даного кримінального провадження в рамках даного клопотання за участі обвинуваченого, який виявив бажання в суді захищати себе самостійно.
Зрозуміло. В такому випадку зараз хвилинку. Суд приймає відмову Шавлюка від е, здійснення захисту інтересів адвоката на окрему процесуальну дію. Копію журналу судового засідання ми вам вручимо після закінчення засідання для звіту перед собою.
Може бути?
Да?
Дякую.
Слухаю вас.
Е, Ваша честь, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року е, за головуванням е, вашим е, була винесена ухвала е, і призначено судовий розгляд. І наголошую, судовий
Інтернет пропав.
Зробіть паузу, зробіть
розгляд.
Нас пропав інтернет.
паузу, пропав інтернет. Сідайте.
У нас інтернет там пропав.
З'явиться інтернет, продовжуємо.
Ні, м.